Ми продовжуємо монтаж будівлі корівника десятирядки. Розмір будівлі шістдесят шість з половиною шириною на двісті вісімдесят шість довжиною. Тут буде передбачено десять рядів під тварин, під породу Голштин. Зараз вже стадія наступна — це монтаж колон. Ми виставили шість рядів колон. Колони розбиті таким чином, щоб не заважати тваринам. Центральні ряди колон стоять між рядів, на яких будуть лежати тварини. Тому таким чином ліворуч і праворуч від колони буде йти льошка для корів. Тепер, що, на що я хотів би звернути увагу. Монтаж колон відбувався дуже швидко, завдячуючи тому, що я казав в попередньому ролику, завдячуючи тому, що є нівеліровочні гайки під низом, нівеліровочні пластини і за рахунок оцієї доливки. Тому, якщо ви бачите, подивитися в створ, колони стоять рівно, без відхилень. Допустиме відхилення по висоті колони, в даному випадку тут колона тринадцять метрів, один міліметр на метр. Але взагалі краще, щоб взагалі не було відхилень. Обов'язково починати монтаж. Це така специфіка, яка збереже вам гроші і не дасть зруйнуватися будівлі. Це саме связові блоки. Багато хто недооцінює це і не кидають в'язі між колонами, ви бачите, да? Між усіма, і виставлені, і фактично поставлений связовий блок. Якщо це не робити, то при потужному вітрі ви бачили, що відбувалося в Києві ще нещодавно, коли падають баштові крани. Тому силу вітра не можна недооцінювати. Цей блок дає геометрію. Ви бачите, ми розв'язали зв'язі. Все тут на болтових з'єднаннях. Розкріпляється, колона виставляється до самого верху. І також монтаж будемо починати саме з цього связового блоку. Це найважливіший блок, який є в будівлі. Тому монтаж піде ліворуч і праворуч. Фактично це є такий стартовий майданчик для монтажа всієї будівлі. Монтаж колон такої будівлі. Тут перша захватка, ми йдемо Методом розбили на три захватки поточним. Спочатку перша захватка, вже ви бачите, стоять колони. На доступках захватках заливаються фундаменти. На третій захватці зараз йдуть земляні роботи, заливаються під бетонки і низа фундаментів. Фактично тут, я думаю, десь приблизно по плану два з половиною-три тижні ми закінчимо монтаж балок. Зараз все під балки готове. Йдуть підготовчі роботи по самим балкам, по перевозці. Ну і з наступного тижня починаємо монтувати.